Кондуктор вам приходить в полузібраному вигляді. Отдельно кондуктор, отдельно підставка, прижимні планки і комплект високих стоек. Для початку роботи вам потрібно з'єднати кондуктор з підставкою. На підставці вже змонтіровані болти, вони повинні з'єднатися з ушками кондуктора. Рычаги відкрили і з'єднали. І кондуктор буде на них висіти і обертатися. Регулювання висоти рамок. Рамки збиваються кондуктором 145, 230 і 300. Для 145 рамочки використовуються низенькі стойки. І закручуються. Далі для 230 рамочки використовуються високі стойки. І положення цієї поперечної планки таким образом йде. П, буква П вниз. І коли 230 рамка становиться, тут є збоку зазор, щоб пробити степлером. І так само 300 рамка на цих же високих стойках, тільки буква П в обратну сторону, так вверх ставиться. Все. Це щодо регулювання висоти. Все. Регулювання затисного зусилля боковушек. Воно відбувається за рахунок чотирьох оцих точок. Цими болтами, які прижимають прижимну планку, ми можемо їх або закручувати, або відкручувати. Соответственно, буде сила зажаття затиску рамок сильна або слаба. Нам потрібно знайти таку золоту середину, щоб нам було, вони були і легко закривалися, і в той час їх притискали. Ось рычаги мають таку мертву точку, через яку вони переходять, і назад вони вже не вертаються. І коли кондуктор перевертається, то есть вони тримають повністю всю конструкцію.
Регулювання угла 90 градусів між ось цією плоскістю і низом, і, соответственно, цією плоскостю і низом. Для цього беремо угольник, підставляємо. В цих точках він повинен співпасти. Якщо він не співпадає, а таке можливо бути, оскільки кондуктор розбірний і всі узли дають свою похибку. Для цього беремо ключ на 13 і шестигранник на 4 мм. Регулюється ось цими нижніми узлами. Ми послаблюємо болт і шпилечкою, шестигранничком його можемо туди-сюди уводити, як нам потрібно. Коли угол чітко виставиться, ви можете збивати рамки, ваші рамки будуть чітко ровні. Регулювання довжини рамки. Стандартна рамка 435 мм, але кондуктор дозволяє збивати рамки від 420 мм до 450 мм. Регулювання цієї довжини відбувається за рахунок послаблення ось цих узлів. Тобто ми беремо два ключа на 13, гайки законтрагаєні. Ось ми їх розводимо, ці гаєчки. І у нас, дивіться, є можливість підрегулювати довжину, таку, як нам потрібно. Самий ходовий такий варіант регулювання довжини саме під вашу рамку — це взяти дві збиті ваші рамки, вже готові, такі, як ви використовуєте, і вставити їх по краях кондуктора. Підігнати по максимуму. При цьому не забувайте, що рычаги повинні бути в положенні закрито. Положення закрито, положення відкрито. При закритих рычагах ми прижимаємо кондуктор, і оцей вузол ми його законтрагаємо. Двома гаєчками піджимаємо. І ключами затягуємо. Все, тепер ми виставили конкретно довжину, конкретно під ваші рамочки. Все.